Про життя Тростянецької громади за перше півріччя 2022 року на засіданні виконавчого комітету прозвітував міський голова Юрій Бова. Зокрема, доповідь стосувалася діяльності виконавчого комітету, комунальних підприємств, установ та організацій міської ради.
Ми планували зробити капітальний ремонт, а це майже 1000 квадратних метрів, там, де ми називаємо його дитяче відділення, а правильно, це педіатричний корпус окремий. Повністю зробити якісний ремонт, щоб воно було таким самим, як сьогодні терапія, неврологія чи інші приміщення. Ми планували запустити центр протидії домашньому насиллю в селі Буймер. І до цього вже було майже все готово, нам залишалося тільки там завести меблі і так далі. Ми розпочали будувати за підтримки Міністерства молоді і спорту, Міністерства регіонального розвитку, народних депутатів, багатьох інших наших друзів, почали будувати найважливіший об'єкт нашої громади, спортивний об'єкт нашої громади і один із взірцевих об'єктів Сумської області, спортивних об'єктів – це басейн, і вже фундаментна часть майже була збудована, вже завезені металоконструкції були взимку для каркасу, і ми до літа повинні були зібрати повністю каркас, і зараз би вже тривали роботи по облаштуванню пліткою там, і всім остальним. Тобто ми це теж планували. Ми планували запустити навесні і завершити за зиму, за весну до літа, запустити повністю в робоче кемпінгове містечко, яке нам підтримав Євросоюз в селі Кам'янка, там з будиночками дерев'яними, де можна було відпочивати нормально і так далі. Щось ми вже зробили, а щось планували зробити якраз навесні. Ми планували почати весною робити школу, термодернізацію школу номер 5, для цього подавали проєкт відповідний на державне фінансування. Ми планували почати зробити експертизу і почати ремонтувати вже, у нас є там трохи коштів на відновлення, на відновлення, а на реставрацію цього об'єкту. Так само, як і реставрація комплексна нашого панської садиби Леопольда Кеніга. Ми планували перейти до завершального етапу вже внутрішнього оздоблення нашого хабу, який це колишня їдальня заводу «Електропобутприлад», яка займає більше 2000 квадратних метрів площі. Це фактично, як три наших сьогоднішні бібліотеки на вулиці Татаренка, наповненого оргтехнікою і так далі. До речі, оргтехніка, до речі, меблі, частина і так далі була закуплена. На жаль, вона зараз вже десь немає її. Пропала ця оргтехніка і її вкрали росіяни. Це дуже прикро. Так от, ми планували в цьому році запустити реконструкцію, зробити реконструкцію очисних споруд нашої громади, бо вони не ремонтувалися з часів свого будівництва 78-го року. І зараз вони вже просто не витримують критики абсолютно ніякої, і давно треба вже замінити фактично на нові очисні споруди, щоб максимально якісно очищати стоки.
Війна, яка розгорнулася проти всієї України, торкнулася і Тростянця. Російські війська окупували громаду, безжально нищили інфраструктуру та практично зупинили роботу всіх галузей господарювання громади.
Ми передавали всі абсолютно дані нашим Збройним силам України, і тому в нашій Тростянецькій громаді найбільша кількість підбитої російської техніки в Сумській області. Бо починаючи від дороги на Люджу, дороги на Печини, дороги на Буймір, дороги на Артемрястовку, Мартиновку і багато-багато інших об'єктів, кругом була російська підбита техніка. І завдяки тому, що були зірвані плани в Тростянці, бо саме в Тростянці було вбито російського генерала, пошкоджено багато офіцерів, які були в будівлі нашої міської ради, трьохповерхової будівлі колишньої райдержадміністрації, був повністю розбитий їхній командний пункт, який стояв коло будівлі, влучним ударом Байрактара. Але перед цим була розбита огромніша групіровка російської техніки в селі Білка. І там залишилося більше 28 одиниць. І ще багато одиниць утягнули, поломано, підбито, і утягнули росіяни через Олексину, взриваючи за собою міст, тікали вночі, бо там фактично був оплот їхній. Я скажу відверто, біля сотні людей працювало на збір інформаційних даних, які надходили до мене, і з різних істочників ми їх споставляли разом з відео, фото і передавали нашим Збройним силам України.
Під час окупації громади постраждало як місто Тростянець, так і приєднані села. Пошкоджено 1000 житлових будинків, 150 квартир, повністю зруйновано 62 приватних будинки та 5 багатоповерхівок. Значної шкоди також зазнали інфраструктурні об'єкти, бюджетні підприємства, комунальна сфера, заклади освіти й малий бізнес. Все це негативно вплинуло на наповнення бюджету громади.
Ми маємо падіння навіть до показників минулого року. Якщо бюджет в минулому році був за перше півріччя 95 мільйонів, на сьогодні виконання бюджету 92 мільйона. При зростанні цін приблизно на 30-40%. Тобто ми маємо сумасшедше падіння, бо зараз тисячі людей опинилися без роботи. Фабрика не працює, малий бізнес не працює, багато людей виїхало. На сьогоднішній день за межами міста залишається біля 30% наших мешканців, дітей, педагогів, там, працівників різних сфер галузі. І це все впливає на показники фінансової нашої спроможності. Наша задача була, скажу відверто, організувати перше, це після звільнення, звісно, перше, як людей нагодувати. Для цього останніх перед визволенням міста, десь приблизно числа з 10-го, 2 тижні, ми активно займалися на Полтавщині, в тому числі приїжджаючи туди, І в Гадяч, і в Полтаву, і в Миргород, і в інші міста, в Опошню. Приїжджали і договарювалися, де можна що взяти, де можна в кого який груз є, де які є склади, і привезти максимально ближче до Тростянця. І тому останніх там пару тижнів активно завозилися продукти, в тому числі в Мащанку, там, де не було наших Збройних сил, де була наша ДФТГ, там була база, наша база, де ми в клубі складали гори їди. І перше, і зразу тільки можна було вивозити це, зразу це все повезлося в Тростянець. Але до цього, коли Тростянець не був звільнений, були звільнені села, а село за селом. І завдяки, я дуже дякую старостам нашим, які організували транспорт, які приїжджали в Кіріковку, комусь завозили безпосередньо і ми, і наші колеги, ну, побратими з 93-ї бригади допомагали нам в цьому питанні, і в Станову, і в Білку, і в Буймер, і в Мартиновку завозили, допомагали. Як тільки росіяни виходили, зразу йшли якісь грузи і так далі.
Після звільнення Тростянецької громади міська рада намагалася відновити звичну діяльність у всіх сферах господарювання завдяки допомозі закордонних партнерів та благодійних фондів. Але все ж допомога постраждалому населенню була на першому місці.
Дякуємо нашим міжнародним партнерам, що дали нам автобуси в місто Валмієра, автобус їздить сьогодні. І багатьом-багатьом, я не буду зараз перелічувати всіх, це дуже довго. Ми забезпечили повністю вже на сьогоднішній день потребу в нашій лікарні, в первинці, допомогли екстреній службі, допомогли частково військовим нашим в тих машинах швидкої допомоги, які сьогодні їм потрібні для надання своєчасних медичних послуг. Частина машин стоїть в резерві, бо зараз ми посилюємо надання індивідуальної допомоги людям, які треба привозити без екстренки, яка везе в Охтирку, вести цих людей треба зараз в нашу лікарню. Ну і там ще є певні задуми, не буду всі зараз розповідати, ви про це своєчасно дізнаєтеся. Але було б дуже багато машин, і зараз повністю замість тих всіх розстріляних повністю штат, скажімо так, укомплектований транспортними засобами в наших медичних установах. Ну, акумулятори, ми отримували шифера, але при потребі 13 тисяч листів шифера ми отримали 3 тисячі. Можна закрити всі криші, всі абсолютно, роздавши лише 3 замість 13. Тому зараз ще продовжуємо цю роботу по будівельним матеріалам. Ми розуміємо, що нам треба сьогодні зробити все, щоб максимально швидко до зими допомогти людям полагодити їхні розбиті будівлі. Ми розуміємо, що це не, хоча це не наші комунальні об'єкти, тим не менше ми зобов'язані людям максимально в цьому, скажімо так, допомагати, бо людям важко самим це все вирішувати. Вже забезпечені наші заклади комп'ютерною технікою, бо у нас не було ні одного комп'ютера в міській раді. Коли ми сюди зайшли, зараз є всі відділи, ЦНАП, реєстраційна служба, ну і інші, інші відділи, і проектори, і багато-багато всього іншого. На сьогоднішній день в самій тільки лікарні замінено майже 500 стеклопакетів.
91 вікно – це все за кошти благодійників, це не бюджетні кошти, це все благодійні кошти. На загальну суму близько 2 мільйонів гривень зроблено роботи тільки в одній лікарні, по вікнам тільки. 12 також дверей поставлено. Ну і зараз вже почала робити, вже в серпні, ось почалися роботи, обладміністрація почала ремонтувати кришу на інфекційному відділенні.
Міський голова також наголосив головні подальші пріоритети Тростянецької громади.
Пріоритети ще на наступне півріччя. Перш за все, нам треба зараз підготувати всі можливі приміщення, де тільки можна, щоб дати можливість приїхати людям з іншої місцевості, де немає зараз можливості жити, де тривають бої, де люди тікають із окупованих місць або там, де розморожені системи опалення, щоб дати можливість жити. Друге, це зараз тривають роботи по бомбосховищам в школах, там, де можна це зробити, в дитсадках, щоб максимально дати можливість навчатися, хоча б там частково, якусь змішану форму робити і так далі, в більш безпечних умовах і мати місця для переховування наших дітей. Третє – це завдання знайти кошти все ж таки для реконструкції очисних споруд та наших пошкоджених колекторів. Четверте – це підготувати всі адміністративні будівлі, заклади освіти, медицини до зими. Ну, звісно, продовжити роботу в лікарні. Зараз вже, як я сказав, вже ремонтується інфекційний корпус. Наше завдання зробити і котельню, відремонтувати, і багато інших приміщень для того, щоб лікарня, якщо піде ковід на осінь, на весну, щоб ми могли наших людей лікувати тут в умовах Тростянецької лікарні. Давайте працювати далі над розбудовою нашої Тростянецької громади. Я думаю, що все буде добре. Ми пройшли той такий дуже важкий етап, коли взагалі не знали, за що братися, якщо чесно, дивлячись на все розбите. Але зараз ще сотні людей, тисячі людей потребують нашої допомоги. І тому я прошу і старост, і всіх інших керівників установ, комунальних служб, підприємств максимально ретельно підходити до кожної людини.
Важливо, що завдяки зусиллям міського голови та міської ради усі заклади, установи, комунальні підприємства Тростянецької громади вже відновили свою роботу і залишається лише сподіватись у подальший мир у місті та країні у цілому.